Доброго дня, друзі! Не знаю, коли це вийде відео у ефір. Е, Сільське подвір'я вас вітає знову. На голові нема що прихорошувати, бо шапка, на вулиці холодно. А я собі думаю, що треба вам щось знімати. А що знімати? Я не знаю, ну що в зимі можна знімати? Не, не дуже то є, що знімати. Але я собі надумала вам показати, як я роблю одну страву. Е, знайшла я ще в кульочку гриби. Ось такі великі здорові гриби. <laughs> Я, що я люблю з них? Я люблю їх почистити і я люблю з них зробити такі, типу, зрази е, у клярі. Ну, не зрази, а, блін, як воно, нагадайте мені, як воно нагадає, е, називається? Як відбивна, але отак пластерками ріжу і у клярі. Але, <clears throat> напевно, собі зроблю так. Собі зроблю частинку, зроблю собі так, з яйцем у клярі, бо яйця, як бачите, дякувати Богу, курочки наші несуться. Все добре. І частинку я зроблю, напевно, в клярі, а частинку я зроблю, посмажу просто на сковорідці і буде до кулеші. Кулешу ми дуже любимо. Я не знаю, звичайно, друзі, коли це відео вийде в ефір. Я мушу дивитися тут, тому так з вами буду розмовляти. Бо мушу дивитися, як я маю тут все діло порізати. Я буду різати зараз довгим ножем на пластерки, але я хочу цю, бо вони стояли в кульочку, я хочу цю е, рижу шкірку вже зняти. Зазвичай я її не знімаю. Коли я роблю свіженькі гриби, у клярі я переважно роблю собі, бо я так люблю, то я не знімаю. Але зараз то треба мені, напевно, і це з середини це чорне вирізати, бо дивіться, яке чорне. Якось зараз буду думати, отак буду виколопувати оце. Ну, що там виріжеться, виріжеться, решту буде, буде, буду їсти. Якось так це вийшло. Будуть такі кусочки і і буду зараз робити кляр.
Так, нема права вийти на вулицю, друзі, бо холодно. Сонечко піднімається і холодно стає. Ви знаєте, що, друзі, хочу вам показати. Дивіться, отако оберно. Подивіться, яка в мене там у вікні цвіте красота. Цикламени. Мала я один кущик, розділила. Вийшло у мене два кущики. І ще я ем, попрактикую, посіяла насіннячко. Не думала, що воно зійде. Я просто так коло іншого вазона його кинула, і воно зійшло. Я його восени пересадила у другий горщик і надіюся, що воно мені за літо наростить добру-добру таку рослинну масу. І буду я мати багато цикламенів. Ну, я собі таке планую, не знаю, як воно буде. Так, що роблю я далі, друзі? Що роблю я далі? А далі треба щось е- схімічити. Щось треба, друзі, схімічити. Зараз, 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 а не момент. Де моя лопатка? Щось треба, друзі, схімічити самі з хліба. Самі з хліба, і бо хліб у нас закінчується, я вчора не брала хліба додому. Я собі порішала, що, що ми собі зваримо кулешу, гроші тратити не будемо. Але щось собі подумала, що взяла дріжджі. Взяла дріжджечко і що? І зараз трошки води, трошки молока. Трошки води, трошки молока. І, і будуть такі пампухи. Так, маю ось такий, друзі, пластиковий стаканчик двісті п'ятдесят мілілітрів, вже виміряно. Е, тут уже буду зараз колотити. Е, тепла вода, трошки гаряча. Яка вона там загаряча? Ну, вода гаряча, друзі. І так за, само зараз напополам е, налию двісті п'ятдесят грам молока. Так, добре. Так, поставити, щоб не перевернути. І тут гаряча вода, дуже гаряча. До цього з холодильника холодне молоко.
Так, перемішаю. Сюди дам для регуляції смаку десь так, ну, пів чайної ложечки солі, десь так. Пів чайної ложечки солі. І що ще? Я тут до дріжджі трошки дріжджі калапуцяла, ось тут розробляла, то дала трошечки цукру, десь, певно, столову ложку. Ви собі регулюйте. Ви собі регулюйте, як, як вам захочеться. Так, тепер що? Так, це добре. Тепер що? Що сюди? Сюди дам ще, напевно, ще дві столових ложки цукру дам. Одну я вже сюди дала, ще дві додам. У мене чайна ложка, бо треба столову брати, але я дам чотири чайних ложечки. Так, чотири ложечки. Так, чотири ложечки цукру. І що? І половинку цієї, е, навіть не половинку, можна давати все. Усе це молоко з водою розробити. Ще сіль у мене залишилась у цьому відерку. То чуть-чуть ще так з двадцять грам води теплої та й сюди. Так, тепер що? Так, дріжджі, сіль, цукор. І ще сюди потім. Потім дам пів, напевно, десь маю ось такий маргарин. Андріївський лад. Що тут пише жирності? Навіть не бачу, де тут пише та жирність. двісті п'ятдесят грам. Ну, коротше, я не бачу, де тут жирності, чи на маргарині взагалі пише жирність. Якщо знайду, то я вам е- скажу. Половинку цієї пачки розтоплю, потім додам вже, як буду замішувати. Зараз сюди мука. Це не реклама, друзі, але борошно ось таке білоцерківське. Дуже мені подобається це борошно. Наразі, поки ми не змололи, не їздили до млина, то наразі буде куповане. Я не люблю з купованим бавитися, бо то, що купованому, куповане дуже швидко закінчується. І все, і зараз це зроблю опару.
Так. Буде ось така, друзі, опара на пів літри рідини. І це зараз ставлю все на свою пічку, на свій п'єц. Отак. На свій п'єц. І тут тепленько, і нехай, і нехай підкисає, нехай підкисає ця опара. Так, а я що буду робити? У мене ось там уже смажаться гриби. Вони ще не смажаться, бо кухню мені погасло. Сма... Поставила смажити кубиком гриби, потім, певно, звару ще кулешку до них. А зараз я буду що робити? А зараз я буду готувати кляр. Ага, це треба. Не люблю, коли багато посуди збирається, але що робити? Що робити? Треба, треба. Так, зразу я зготую собі цю маргарину. Половинку пачки. Де той мій ножик? Половинку пачки поставлю, нехай воно мені там у братруру, там, де вода гаряча, нехай воно мені там розтоплюється. Так, добре. Тепер що? Тепер е- миску, миску і зроблю кляр. Так, це чесничок піде до грибів. А тут буде зараз кляр. Як я його роблю? Так. Зіб'ю два яйця. Не буду е, багато наробляти, бо то, що у мене не дуже то і багато є тих грибів, але два зіб'ю. Так. І ще сюди дам один, один білок.
Один білок, друзі, і що? Бо того, що один білок, а один жовток зараз зразу віднесу туди до пончиків. Бо я щось думала, думала давати яйце, не давати, але ціле яйце, друзі, не треба давати. А я додам тільки жовток, щоб воно мені ніде тут не стояло, не валялося. Я додам тільки жовточок. Так, трошки посолити. Трошки посолити, трошки поперчити. Так. Ножі люблю, щоб стояли, стояло все на місці, щоб не порізатися. Отак. І це все з'єднати. Не треба там збивати до пишної піни. Я даю, друзі, ще чуть-чуть молока. Можна дати і води, так як є в мене відкрите молоко, даю трошки молока і даю трошки муки. Ну і регулюємо собі по густині, може і забагато муки дала. Я люблю, щоб кляр тримався гриба. Та й чи гриба, чи відбивної, чи що, я не знаю, хто там як що. Я коли роблю добре. Це треба ще чуть-чуть. Так. Може, хтось скаже, що щось там накалапуцяла. Мені все рівно, хто там що скаже. Я не дуже звертаю увагу на людський осуд, хто там що буде говорити. Це вже таке життя моє і що хочу, то роблю. Так. Ось такий, друзі, виходить, як це вам показати, ось такий виходить не дуже густий, не рідкий кляр. І зараз, напевно, це піду смажити зараз на газ. Якщо мені газ ще, звичайно, загориться на вулиці. Та й покажу, що воно з того всього вийде.
Так, друзі, запустила я все ж таки е, свій балон газу. <laughs> Посмажила я декілька, де вони тут? Я вже прикидала іншу справу зараз. Посмажила я декілька кусочків грибочків. Вийшла ось така, бачите, ось така смакота. А решту посмажила я яйце. Зараз вам покажу. А решту посмажила я яйце, ото все з кляром. Посмажила і хочу зараз його розкласти, щоб воно обстигло. Поріжу. І до цього є в планах порізати ковбаски якоїсь або м'язка і трошки сира твердого і начинити оті пампушки, що я зараз буду вам показувати, замісити. Дивіться, як підійшла опара. Дивіться, яка красота. Бачите? Красиво, правда? Зараз сюди, тут ще додала один той жовток, що я вам показувала, дивіться. Красота. Так, додала ще той жовток, що вам показувала. Це все перемішую. Добре, так. Сюди ще. Але холєра гаряче. Гаряча маргарина. Ну, нехай обстигає. Так, нехай обстигає. А я тим часом зараз на дошку розкладу то яйце, що буде для начинки на пиріжки. Так, друзі, маргарина така, як маргарина. <laughs> Відділилося жир, відділилася вода. Ну, якесь таке. Коротше, це я виливаю сюди, нехай буде трохи жиру, трохи води. Ну, що зробити? Такий маргарин. Я вже думаю, що краще би, може, була розтопила, смальцю дала. Але вже нехай. Так. Так. Тепер сюди мука. Тепер сюди мука. Я не знаю, друзі, скільки тут треба. Буду давати, не буду важити, але я думаю, що кілограм, напевно, треба буде. Отако. Отако. Дві з половиною лопатки усипала. Розробляю це поки що ложку. Маю таку ложку. Добре, що я знайшла, бо я у нас не виділа. Купила у Мар'янки, як була того року. Така силіконова. Чи як воно називається? Ну так, що гнеться, силіконова.
Але це не ложка, це така як лопатка. Добре. Отак це все буде виглядати. І зараз замішую тісто, покажу. Ось таке, друзі, це виглядає тісто. Я його і не забила, і воно і не рідке. Бо воно ще буде киснути, і воно ще буде попускатися, як я люблю казати. Ось так воно виглядає. Бачите, ось так. Воно вже оживає, бо вже підходить. Але я ще буду ставити, щоб воно мені хоча б два рази підійшло, щоб було такі пористі пончики. Все. А далі що? А далі чекаємо, поки підкисне кісто. А е, паралельно працюємо на кухні. Так, друзі, ще знайшла, зготую начинку до пиріжків, які ще кисне кісто. Знайшла ще кусочок ковбаски, порізала кубиком. Так, поріжу зараз ще, поріжу зараз ось це ще яйце, але трохи мені забагато тут. Так, поріжу ще це яйце. В довільному порядку, в довільному. Я так, ні кубиком, ні по довжині, якесь таке в мене виходить. Якесь таке в мене виходить, нічого, чогось такого постоянного. Як можу, так роблю. Так, це буде так. Добре, добре. Все рівно не змарную яйце. Не змарную, бо треба щось два дні на роботу, щось треба брати. Хоча можна собі і в слоїк брати і борщ, чи капусту, чи що, що хочеш. Кусочок хліба. Я хліб не дуже уже їм. Хліб я трошки утримаюся від хліба, бо хліб пшеничний. Я знаю, може напишете, що пампушок теж пшеничний. Так. Я їх не їм теж багато. Але треба вдома, щоб був хліб. Бо прийду з роботи.
Прийду з роботи і все рівно їсти схочу. Так, добре. Яйця порізала, ковбаску порізала. Так. Так, дуже шкода, друзі, дуже шкода, що, що нема жульки. Зараз би з нею поділилася отим половинку яйцем. І не було би так у мисці багато всього. Бо вона би половину з цього всього попросила. І дуже-дуже шкода. Добре, яйця солене. Ковбаска солена. Зараз ще сюди. Сира не буду давати, передумала. Е, дам зараз зеленини. У мене є петрушка, у мене є перець е, болгарський, червоний. Зараз щось я сюди ще гахну. Не знаю, чи є кріп, зараз подивлюся. Коротше, друзі, знайшла я. Ой, знайшла я так. Е, але треба мені більшої миски. Знайшла я кріп, е, кріп, зелену цибульку і червоний перець. Бачите, порізаний так кубичками, але він ще замерзлий. То я зараз що? Це все висипаю. Петрушки не знайшла, бо того, що, як ви знаєте, ми різали свині і у морозилку попривалювала, скоріше всього, попривалювала то все е- м'ясом, салом. Так, тепер сюди чуть-чуть солі, чуть-чуть чорного перцю. І це все перемішаю, нехай, нехай воно полюбиться, пожениться, перчик розтопиться, усе порозтоплюється і буде така, друзі, начинка. Не знаю, не знаю, може, чи ще щось буду давати, чи не буду, не знаю. Буду бачити. Бо це таке може бути, знаєте що? Я вже думаю, так на ходу роблю і собі думаю, що це може бути навіть не пиріжок, а таке тісто розкласти і така якби піца відкрита. Ну, на піцу треба ще сира буде потерти зверху. Але це вже по ходу діла побачимо, як воно буде. Так, друзі, думала я, думала. Піцу робити, не піцу, що мені робити, бо щось на роботу треба буде брати.
І вирішила, що? Вирішила поробити з того тіста, мені вийшло сімнадцять кульок, таких невеликих. Не знаю, яка тут вага, я ніколи не важу для себе. Якби я робила на продаж, то може би прийшло би й важити. Е, начинка, ту, що я вам показувала, розмерзся вже перчик, розмерзлася зеленинка, е, яйце посмажене, то, що я вам показувала. І зараз буду робити не піцу, буду робити такі закриті пиріжки. Помастила уже пательню і на пергамент зараз буду виробляти, викладати. Я вам так, друзі, скажу, що я не дуже люблю з дріжджовим тістом працювати. Ну, не знаю, щось, щось я не дуже люблю його. Мені краще подобається пісочне, листкове, таке, що на смальці закалапуцяв швиденько і жодних проблем. А дріжджове треба на нього чекати, щоб воно підходило. Не дуже таке люблю. Ну, але що робити? Так. На роботу треба йти і на роботу щось треба брати. Якось це буде виглядати якось так. Позащеплюю. Ну, якось ось так це буде виглядати. Не знаю, надіюся, що воно не повідкривається. Ще його трошки позащеплюю. І це буде пектися в духовці. Не буду пекти на олії. Олія, олія шкодить, смажене шкодить на підшлункову. Так, все, викладаю на пательню і нехай підходить.